Вістка Різдва величава. В таємничі вагомі хвилини, в особливий різдвяний цей час із космічних небес верховини на зруйновані раю долини вічне слово прийшло до всіх нас. Та не просто було залишати споконвіку божественний стан і почати з землянами жити, щоб душі, щоб душі їм знов просвітити, бо в очах їх і серці туман. В них погасла духовна лампада, темінь, нікуди далі іти. Та в Христа була вічна засада, хоч пекельна ярилася влада, і вести, їх вести до спасіння мети. Тож любов Пресвятої дитини в перехресті весь всесвітніх доріг простувала до нас, хоч ми з глини, і не визнали там же провини, не припали до Спасових ніг. Однак, друзі, оце не вистава і не п'єса розважити нас, але вічна вістка Різдва величава і любов немовляти ласкава задля душ у різдвяний цей час. Амінь.
Амінь.